двісті п'ятнадцять захисників та захисниць України повернулись з російського полону. З них сто вісім – бійці Азову. двадцять першого вересня відбувся обмін полоненими. Із двохсот п'ятнадцяти людей, звільнених з полону, четверо пов'язані з Рівненщиною. Хто вони і як зустрічала Україна своїх героїв, дивіться далі у сюжеті.
Вагітна полонена з Рівненщини Мар'яна Мамонова першою серед звільнених військовослужбовців повертається в Україну. четвертого квітня капітанка медичної служби потрапила у полон до кадирівців. Вже тоді медикиня була при надії. Наразі Мар'яна вже на дев'ятому місяці вагітності. Нарешті повернулася з полону.
Емоції у нас просто зашкалюють. <laughs> Мама з татом просто дуже щасливі від щастя. Тато наш сьогодні плакав, як мала дитина, аж захлипався, що вже нарешті дочка їде додому. Вчора до нас вона телефонувала, показувала вже, яка вона є, видали їй телефон, дала їй карточку, щоб вона могла з рідними поспілкуватися. Сама дуже-дуже сильно рада, вже прям дзвонить кожної години і каже, коли вже мене заберете.
Анна Марцинкевич додає, що Мар'яна вже пройшла медичний огляд і зараз вона знаходиться на Чернігівщині та незабаром повернеться додому. Окрім вагітної медикині, повернулися з полону ще троє жителів Рівненщини. Це капітан Козінський Дмитро Олександрович, житель Рівного, підполковник Данилевич Віталій Миколаєвич, уродженець ес ем те Смига Дубенського району, та старший солдат Козацький Дмитро Олександрович, студент Острозької академії або, як його знають, очі Азовсталі.
Серед тих, хто ми, кого ми сьогодні звільнили, сто вісім бійців Азову, а також інших формувань Нацгвардії, це службовці сухопутних військ, військово-морських сил, прикордонники, поліцейські, тероборонівці, співробітники ес бе у, держслужбовці транспорту, Державної митної служби.
Загалом з російського полону звільнили двісті п'ятнадцять українських військових, з них сто вісім бійці Азову. Обмін відбувся у Чернігівській області. Також звільнили десять іноземців, які воювали на боці зе ес у. В обмін на двісті українських захисників Україна передала Віктора Медведчука.
Я думаю, що ми Медведчука могли б обміняти на одного нашого азовця і героя, в принципі, а те, що повернули таку кількість, то це дійсно, дійсно є за що сьогодні і всій державі, вибачте, випити. Ну, добре, ну.
В обмін на п'ятьох командирів, які зараз у Туреччині, Україна передала ер еф п'ятдесят п'ять російських військових. Українські захисники Денис Прокопенко-Редіс, Сергій Волинський-Волина, Святослав Калина-Паламар, Денис Шлега, Олег Хоменко згідно домовленостей до кінця війни залишатимуться під протекторатом Ердогана.
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
Героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Глава М В С України Денис Монастирський повідомив, що це був найтяжчий обмін, який він взагалі спостерігав у своєму житті. Але, очевидно, це велика перемога України. Ілля Томашевський, новини Рівного.